Доброго дня! Сьогодні у нас 28 вересня вже. Вже практично пройшов місяць осені, але він буде теплий, гарний. І коли реалізовував я плоди актинідії, дуже багато людей хотіли саджанці. Я зазвичай роблю реалізацію саджанців весною, ну так як дуже багато людей хочуть і дуже хочуть великоплідні сорти Джамбо і Кенсред. І от я з 1 жовтня відкриваю реалізацію двох сортів Джамбо і Кенсред. Це жіночі сорти і запилювач до них Вейкі М. Отакі саджанці в літрових горщичках гарно вегетують. Було дуже тепле літо, і вони гарні дали прирости, гарно наростили кореневу систему. Отакі красунчики. Їх зараз я оброблю, вже приготовив суміш гумат калію, монофосфат калію. Зроблю позакореневе живлення їм, щоб вони скоріше визрівали оці пагінці. Хоч пагінці вже починають дерев'яніти. От Джамбо. Дали десь прирости по 30-40 см. Я вже їх точку росту була забрана, щоб вони вже не йшли в ріст, а починали визрівати ліанки. Це Кенсред. <clears throat> Вартість саджанця 100 гривень. Висилаю новою почтою по території всієї України. Південні і області можуть садити зразу відкритий ґрунт. Для північних, центральних регіонів України рекомендую так їх лишити в горшках до весни, занести. Зараз до настання <clears throat> холодів таких, хай вони закаляються на відкритому ґрунті. А коли почнуть перші морози, опади листя, занести їх на зберігання у приміщення. То може бути підвал, гараж. А вже коли у квітні місяці стануть теплі температури, то можна їх посадити на постійне місце вирощування. Отака інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!